У цьому відео ми з'ясуємо, яка саме шина найкраще підходить для повсякденної їзди. Мене часто звинувачують у тому, що я занадто багато уваги приділяю U H P шинам, і це, мабуть, правда, бо вони цікавіші. Але такі повсякденні шини, що підходять для таких автомобілів, як B M W третьої серії, мабуть, важливіші, оскільки продаються у більших обсягах. Ці шини, на відміну від U H P, дещо більше зосереджені на зниженні опору кочення, тиші та комфорті, щоб забезпечити вам приємніші повсякденні враження. Щоб з'ясувати, яка шина дійсно найкраща в цьому сегменті, я зібрав шість провідних шин з тестів по всьому світу та дві нові шини, які я ніколи раніше не тестував: шину від Falken та шину від Pirelli. Тож це має дати нам уявлення про те, яка шина є найкращою для вашої повсякденної їзди. Як завжди, я тестуватиму їх на сухій та мокрій дорозі, на аквапланування, комфорт та опір коченню. Це має бути цікавий тест, тож почнімо тестування. Це відео спонсорується власне мною. Будь ласка, залиште відгук про ваші шини на tyre reviews крапка com. Це дуже допомагає каналу і мільйонам людей, які щомісяця користуються вебсайтом Tyre Reviews, щоб знайти найкращі шини для себе. Почнемо з тестів на керованість, що, напевно, викличе питання, навіщо шини для комфорту тестувати на керованість? Що ж, керованість на мокрій дорозі дає нам хороше уявлення не тільки про абсолютне зчеплення з дорогою та, відповідно, безпеку, але й про поведінку автомобіля, його стабільність і передбачуваність. А це безпосередньо впливає на комфорт. Перший піддослідний – шина Good Trip. Мабуть, в назві є трохи іронії. Так, це бюджетна шина, і так, я завжди критикую бюджетні шини. Справедливості заради, Good Trip із усіх бюджетних шин є найкращою. Однак це не означає, що вона хороша, вона все ще значно поступається іншим і дає вам те відчуття нестабільності. Коли ви повертаєте кермо, передня частина починає рухатися, задня шина впирається, але потім різко також вирішує почати повертати, і це дуже дратує. Поведінка автомобіля незадовільна, як на мене, і моя порада залишається незмінною – просто не купуйте дешеві шини. Далі переходимо до Michelin Primacy чотири, яка значно випередила Good Trip, але помітно відстала від решти. Michelin Primacy чотири – це вже трохи застаріла модель, а її оновлена версія Primacy чотири плюс, не плутати з Pilot Sport чотири S, ще не надійшла в продаж. Хоча варто відзначити, Michelin відчувається як класичний Michelin, дуже безпечна, надзвичайно впевнена та з приємним кермуванням. Їй просто трохи бракує зчеплення у порівнянні з новішими моделями.
Починаючи з цього моменту, результати були дуже-дуже близькими. Firestone, що посіла п'яте місце, відстала від лідера менш ніж на три секунди. І на такому довгому колі це справді вражає. Firestone мала хороше зчеплення, і хоча вона нічим особливим не виділялася, жодних негативних моментів у ній не було. На четвертому місці Continental Premium Contact сім, що доволі дивно. Premium Contact сім виграє майже всі тести, в яких бере участь, і лінійка Premium Contact завжди була моїм фаворитом серед шин для повсякденного використання, адже вона відчувалася трохи спортивною. Проте в цьому розмірі, на цьому автомобілі, це було не так. З цими шинами авто мало мляву реакцію на кермо, недостатню поворотність, і задня частина була нестабільною під час різких поворотів. Не так погано, як бюджетна шина, але це було помітно. Наступними в списку йдуть Pirelli та Vredestein, які, по суті, показали однаковий час. Суто суб'єктивно, ці моделі дають найбільший комфорт на мокрій дорозі, з чудовим кермуванням і крутим балансом. Все відбувається так, як ви й очікуєте, дуже передбачувано. Шина від Vredestein була зовсім трохи попереду за часом кола, але, по суті, вони дуже схожі. І нарешті переможець в цій категорії – нова Falken. Вона була найшвидшою шиною на колі в середньому, але, як я вже сказав, три найкращі шини, по суті, майже ідентичні. Вони всі настільки близькі, що ви не помічаєте різниці в швидкості та комфорті. Отже, чудова робота Falken, чудова робота Vredestein, Pirelli, Continental і навіть Firestone. Ви всі виконали дивовижну роботу для підготовки шин до кермування на мокрій дорозі. Тепер давайте подивимося, як у наших претендентів справи із гальмуванням на мокрій дорозі. Continental повернулася туди, де й очікувалося, очоливши тест на гальмування на мокрій дорозі. Pirelli іде слідом, так само як і Falken та Vredestein, а старіюча Michelin трохи відстала від лідируючої групи. Як завжди, для тестів на сухому покритті ми зосередилися не лише на часі кола, адже він може бути не найважливішим показником для цих шин. Ми присвятили багато часу вивченню суб'єктивних відчуттів, таких як як автомобіль реагує на кермування, наскільки він збалансований, чи є його поведінка передбачуваною. Тобто усе, що вам потрібно знати про шини для повсякденного використання, після чого зібрали це все в єдиний бал. Так само, як і в попередніх категоріях, результати топ п'ять моделей дуже-дуже близькі, що дещо ускладнює мою роботу. Але це не стосується бюджетної шини. Вона була досить пружною, нееластичною і досить неточною на швидких поворотах. При проходженні вправи слалом та зміни смуги задню частину непередбачувано заносило. Це було не дуже приємно, і така поведінка автомобіля дуже виснажує.
Наступною йде Vredestein. Шина має легке кермування і, на жаль, відчувалося, що воно не дуже точне, хоча й набагато краще, ніж у бюджетної шини. Vredestein була значно попереду в порівнянні з Goodtrip, але відчувалося, що задній частині потрібно трохи більше часу, щоб стабілізуватися в порівнянні з найкращими у цій категорії. Покришки Firestone показали трохи кращий час. Мені сподобалося, як з ними автомобіль реагував на кермо і проходив повороти. В порівнянні з Vredestein Firestone більш жорстка і, як результат, не така хороша в плані комфорту. Також у шин моделі Firestone рівень зчеплення досить швидко досягає піку, що означає невелику непередбачуваність на межі зчеплення. Тобто ви могли отримати, я б сказав, не те щоб здивування, але надмірну поворотність швидше, ніж хотілося б. Це весело на треку, але, можливо, не ідеально для повсякденного пересування. Нова Falken відчувалася дуже добре на всіх швидкостях. Вона здалася мені трохи більш спортивною, ніж інші. Мені подобалося водити авто з нею на межі. Керування автомобілем відчувалося дуже стабільно та прогнозовано. Чудова робота, Falken. Схоже, це досить значний крок вперед у будь-яких умовах для цієї нової шини. Я здивований і вражений. У трійці лідерів, як це часто буває в наших тестах, були Continental, Pirelli та Michelin. Continental відчувалася найспортивнішою з трьох, але також мала трохи ватну реакцію керма. Вона швидко повертала, але потім потрібно було трохи часу, щоб стабілізуватися. Далі йшли Michelin і Pirelli. Суб'єктивно я оцінив ці дві шини однаково, бо вони були просто чудовими. Michelin, хоч і досить стара модель, залишається однією з найбільш передбачуваних та збалансованих шин. Нова Pirelli, схоже, досягла такого ж рівня, що дуже ускладнило мені вибір фаворита. Щодо гальмування на сухому покритті, це одне з найлегших завдань для шин, тому результати були неймовірно щільними. Чотири найкращі були настільки близькі, що фізично різниці не відчувалось. Як і обіцяв, я провів тест на зовнішній шум та суб'єктивну оцінку комфорту на спеціальній дорозі, щоб точно з'ясувати, якими ці шини будуть у повсякденному житті, тобто на нерівних поверхнях, вибоїнах, бруківці та при переїзді перешкод. Vredestein справді показала найнижчий рівень шуму в тесті. Michelin і Falken були дуже близькі, Pirelli також отримала хорошу оцінку. Continental була найгіршою в тесті на шум, але не набагато. Тому я б точно не хвилювався через шумність жодної з цих шин.
У комфорті лідирувала Michelin. Не дивно, що ця шина добре показує себе в тестах на комфорт. Вона просто чудово відчувається в усьому і фантастично справляється з великими ударами, як от від вибоїн. На другому місці з невеликим відривом опинилися Continental та Vredestein. Жодна з них не була такою плавною, як французька шина, але вони були не надто далеко позаду. А потім Pirelli та Falken ще трохи позаду. Обидві ці шини відчувалися так само добре на бруківці та дрібних камінцях, але вони передавали трохи більше ударів на шасі при наїзді на жорсткі перешкоди. Firestone добре справлялася з одиночними ударами, але ставала трохи неспокійною на постійних дрібних нерівностях, як от бруківка, а Good Trip, схоже, твердо вирішила зіпсувати вам поїздку, оскільки була значно жорсткішою за решту шин. Опір коченню, тобто енерговитрати шини під час руху, щороку набирає дедалі більшого значення. Знайти шину, яка поєднує низький опір із хорошими характеристиками в інших умовах, справжня рідкість. Наприклад, Firestone показала найнижчий опір коченню, майже на п'ять відсотків менше, ніж у найближчого конкурента, але на мокрій дорозі вона проявила себе не найкращим чином. Якщо не зважати на Firestone, то всі інші шини показали напрочуд схожі результати. Можливо, виробники справді підійшли до тієї самої золотої середини в характеристиках шин. На мою думку, Pirelli та Continental найкраще збалансували низький опір коченню зі зчепленням на мокрій дорозі, хоча Falken і Vredestein теж були зовсім поруч. Що ж до підсумкових результатів, то останнє місце цілком прогнозовано дісталося Good Trip джі ар шістдесят шість. Як я вже зазначав, це далеко не найгірша бюджетна шина, яку мені доводилося тестувати, але в цьому розмірі вона вже не така й дешева і при цьому демонструє провальні результати майже в усіх випробуваннях. Найгірше – її ефективність при гальмуванні на мокрій дорозі. Результат гірший на майже сорок відсотків у порівнянні з лідером. Приклад для наглядності: якщо ви почнете гальмувати зі ста тридцяти кілометрів на годину на мокрому асфальті, то на найкращих шинах вже зупинитеся, а на цих усе ще летітимете зі швидкістю шістдесят вісім кілометрів на годину. Це може закінчитися серйозною аварією. Далі в списку Firestone Roadhog два Enlightened, що в перекладі означає «просвітлена». І на відміну від Good Trip, назва цілком відповідає продукту. Ця шина показала найнижчий опір коченню та виявилася добре збалансованою. Втім, їй дещо бракувало зчеплення на задній осі, що й не дозволило їй піднятися вище в загальному заліку.
На п'ятому місці в нашому рейтингу стоїть Michelin Primacy чотири плюс. Це вже добре знайома модель, яка вражає комфортом і точністю в керуванні, тож особливо нічого не додати. Проте на мокрому асфальті відчуття зчеплення трохи поступається лідерам, тому лише п'яте місце. На щастя, щойно анонсували Michelin Primacy п'ять. Я не знав, що вона вийде, коли тестував ці шини наприкінці минулого року. У Michelin кажуть, що Primacy п'ять має значно покращене зчеплення на мокрій дорозі, що звучить надзвичайно багатообіцяюче. Підписуйтесь, щоб побачити тест цієї шини, як тільки я зможу її дістати. Я дуже чекаю на це. Наступними у списку дует Vredestein Ultrac та Falken Z X Z D триста двадцять, які показали надзвичайно схожі результати. Якщо подивитися на цифри, дивуєшся, наскільки вони близькі один до одного. Тож я вирішив присудити їм спільне третє місце. Обидві моделі продемонстрували майже ідентичні результати в гальмуванні як на сухій, так і на мокрій дорозі. Вони обидві були фантастичними в керуванні на вологому покритті. Показники прямого аквапланування майже однакові, хоча Vredestein виявилася трохи кращою у поворотах. Рівень шуму в салоні та опір коченню також на дуже схожому рівні. Vredestein Ultrac була трохи кращою за комфортом, а Falken Z X Z D триста двадцять показала кращу керованість на сухій дорозі. Врешті-решт, вибір між ними зводиться до ціни у вашій країні. У фіналі залишились новинки Continental Premium Contact сім та Pirelli. Попри те, що Continental трохи відстав за загальними балами, різниця виявилась настільки мінімальною, що я вирішив оголосити обидві шини спільними переможцями тесту. Як і очікувалося від Premium Contact сім, вона виявилась справжнім королем мокрої дороги, з найкращим гальмуванням на вологій поверхні, найкращим прямим акваплануванням та дуже хорошими показниками в акваплануванні в поворотах. Вона також забезпечувала гарний рівень комфорту, мала низький опір коченню і показала себе добре на сухому покритті. Основний недолік – баланс був не таким вдалим, як у Pirelli. В іншому це все ще видатна шина. І нарешті абсолютно нова, щойно випущена Pirelli Cinturato C три. Це чудове оновлення замість пі сім сі два. На мій погляд, це наразі найвеселіша шина у цій категорії, особливо на сухій дорозі, і я аплодую їй за це. Вона також має відповідне зчеплення з найкращим гальмуванням на сухій дорозі, була дуже хорошою на мокрій дорозі, лише півтора бала позаду Continental у гальмуванні на мокрому асфальті і при цьому швидша в керованості на мокрому покритті та мала найкращий показник аквапланування в повороті. Вона поєднує все це з низьким опором коченню та низьким рівнем шуму.
Єдиним невеликим недоліком нової шини був комфорт. Вона відстала лише на півбала від Continental, і різниця настільки мала, що я б не назвав це вирішальним фактором. Отже, давайте підсумуємо результати тесту. Pirelli чудово попрацювала над новою Cinturato C три, продовживши свою серію вдалих моделей для щоденного користування. Continental Premium Contact сім, безперечно, залишається на найвищому рівні, а нові шини від Falken і Vredestein також виявилися дуже сильними, вони впритул наближаються до лідерів. Єдине питання, яке залишилось: чи зможе нова Michelin Primacy п'ять повернути собі лідерство? Мені не терпиться дізнатися відповідь. А тим часом залишайте свої відгуки про шини на сайті Tyre Reviews крапка com. Якщо бажаєте підтримати незалежні тести, завітайте на Patreon. І, звісно, якщо маєте питання чи коментарі, пишіть нижче. Як завжди, бажаю вам безпечних доріг.